Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо ваш кріп не вдається, погано й довго сходить, росте повільно, кволий та блідий, йде у стрілку, росте слабким, швидко зацвітає. Якщо влітку на вашій грядці стирчать такі жалюгідні стеблинки, то я вам зараз допоможу. І все, що потрібно буде зробити, посіяти кріп під зиму в особливий час і особливим способом. І вже навесні ви будете збирати великі пучки соковитого, стиглого, молодого кропу смарагдового кольору з насиченим смаком та ароматом. І можете не сумніватися, це працює на будь-якому ґрунті. Ваше насіння не вимерзне, не пропаде під снігом, і навесні кріп зійде, а десь всередині квітня з'явиться перша ароматна зелень на вашому столі. Отже, сіяти кріп під зиму потрібно в період з кінця жовтня, це десь двадцять п'яте число, і до п'ятого листопада, не пізніше і не раніше. Це перевірено на практиці. Насіння кропу повинно пройти стратифікацію взимку. Це коли воно лежить у холодній вологій землі кілька місяців. Його оболонка розм'якшується, ефірні олії вимиваються талими водами. А навесні таке насіння сходить дуже дружньо і швидко, буквально за тиждень. Після того, як ми розібралися з термінами, переходимо до найважливішого моменту – до грядки. І вже зараз можна зробити грядку під кріп. Борозди нарізаємо глибиною півтора-два сантиметри, не більше. Якщо зробити глибше, то насіння буде сходити довго і неравномірно. Відстань між бороздами робимо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб кропу були, бу-, було куди розростатися. На дно кожної борозди ми кладемо перегной шаром десь сантиметр або компост, теж шар сантиметр. Насіння беремо свіже, врожаю поточного року. Старе насіння втрачає схожість відсотків на тридцять, а при підзимовому посіві це критично. Сорти вибираємо кущові. Вони пізно йдуть в парасольку і дають багато смачної ароматної зелені. На один погонний метр борозди беремо півтори-два грами насіння. Це десь на тридцять відсотків більше, ніж навесні, для підстраховки. Сам посів робимо так. Змішуємо насіння з дрібною тирсою або піском в пропорції один до трьох. Жменя тирси, насіння перемішуємо і рівномірно розсипаємо по борозді. Тирса допомагає розподілити насіння рівномірно, воно не злипається і не висипається купками.
Далі легко присипаємо оте насіння сухою землею буквально на пів сантиметри і усе, не поливаємо. А навесні, як тільки зійде сніг, накриваємо грядку плівкою. Це прискорить прогрівання ґрунту вже дуже скоро. І через три-чотири тижні після укриття можна буде різати першу зелень. Висота буде двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, стебла товщиною чотири-п'ять міліметрів, темно-зелені, смачні, дуже ароматні. З п'яти метрів борозди виходить три великі пучки і вистачає на салати, на заморозку та й на усі страви теж. А тепер трохи про результати. Першу зелень ми зрізаємо двадцятого-двадцять п'ятого квітня, коли в інших ще тільки сходи пробиваються. Висота кущів двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, які у інших зазвичай в червні бувають. Стебла – це не тонкі ниточки, а дуже гарні, насичені, колір темно-зелений, аромат сильний, справжній кроповий, а не той слабкий, що буває у тепличного чи у того, що з супермаркету. І головніша перевага – кріп не переходить у парасольку до середини травня, тож можна збирати врожай щотижня і кущ далі продовжує відростати. Кілька років поспіль вже сію так і жодного разу не було провалу. Тож і вам рекомендую, спробуйте один раз за цією схемою, а навесні зрозумієте, результат буде переконливішим за будь-які слова. Усім гарного врожаю!